Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Ця гарна троянда зроблена в техніці вітражної емалі, але емаль тут не скляна, а епоксидна. Вона така об'ємна, кілька шарів. Оці щічки наче вказують на вінтажність брошки. Якщо в кого є схожа, напишіть, де і коли вона була виготовлена, якщо маєте інформацію. Цей листочок виглядає новим. Слідів використання немає, в кольорі лимонного золота. Об'ємна, не дивлячись на те, що метал щільний, вона виглядає легкою і елегантною завдяки оцим прорізам. Легкі і зручні сережки підійшли б до багатьох прикрас, рослинний орнамент. Ці листочки Lisner, на відміну від попередніх, вони точно вінтажні, гарні кристали, є маркування. Півмісяць компанії JJ, трохи важкуватий, дуже гарно зроблений, бронзового і золотистого тону. І цей песик, думаю, вінтажний, є сходи покриття і втрати мікроперлинок.
Клоун чи блазень з великими зеленими очима, два тони, сріблястий і золотистий, кристалики, такий зворотній бік. Думаю, вінтажна. Емаль на мідній пластині, брошка в синьо-зелених тонах із маркуванням Інга. Мені зустрічались такі брошки. Це Інга Карлсон, американська дизайнерка. І такі сережки. Це перегородчаста емаль, квітка, дюймовочка чи сельфіда. Це Fish and Crown. Хочу повернутися до намиста, яке я показувала деякий час тому. Я була впевнена, що це гагат. Виявилось, що це кістка, вкрита лаком. От якщо виробники мали на меті імітувати гагат, то це їм добре вдалося. А виявилась помилка за допомогою моєї глядачки пані Юлії. Вона висловила свої сумніви, я порізала одну намистину і впевнилась у тому, що це кістка, і сталася прикра помилка. Хочу подякувати тим, хто мені пише, підказує, висловлює свою думку. Це намисто має маркування Японія і зроблене з пластику. І малюнок абстрактний із різного кольору золота. Висловлю припущення, що це біжутерна імітація японської техніки макі-е. Старовинна японська техніка декорування макі-е – це нанесення зображення на лакову поверхню шляхом розпилення золотого і срібного порошку. Макі-е з японської макі розбризкування, е малюнок. Лак наносили на дерево, шкіру, камінь, бамбук, кераміку, папір, метали. Видобували з лакового дерева, називається уруші або урусі. Зараз існують синтетичні замінники і старовинну технологію спрощують, але природний лак ще також використовується. Його збирають влітку з дерев, яким більше 10 років, шляхом надрізів кори. Обробляють, фільтрують, зберігають в щільно закритому посуді. Сік прозорий і світлий, але до нього додають мінеральні барвники чорного і червоного кольору. В Китаї ці лаки частіше червоні, наприклад, вироби з кіновару, а в Японії частіше чорні. Максимальне затвердіння лаку досягається в умовах підвищеної вологості при температурі більше 16 градусів. Цю інформацію я зустрічала, і вона мені здавалася якоюсь дивною, але потім знайшлось пояснення. Виявляється, затвердіння стається в процесі бродіння білкових елементів, що знаходяться в соку. Сирий сік токсичний, тільки після тривалої обробки лак стає міцним і пластичним. Після висихання втрачає токсичність і його використовують при виготовленні посуду. Технік макі-е кілька. Пласка, об'ємна, з інкрустацією. Інкрустація часто перламутром, слоновою кісткою, перлами, коралом, навіть яєчною шкарлупою. І робили в цій техніці меблі, скриньки, підставки під мечі, вази, ручки для письма, алтарі буддистських і синтоїстських храмів, ритуальні предмети. Зараз техніка макі-е не використовується так широко, як раніше, через високу ціну і працезатратність. На підготовлену поверхню наноситься лаком уруші малюнок, поки він вологий, над ним розпилюють порошок справжнього золота чи срібла. Залишки змітають м'якими пензликами, висушують, потім процес повторюють кілька разів, в кінці полірують.
А це намисто всім відоме китайське клуазоне. Замок тут не срібний, тому я не впевнена, це часів експортного Китаю чи пізніше зроблене, але добре відполіроване, в гарному стані, через вузлик середньої довжини. Також попались мені такі браслетики. У мене вже були ці, я раніше показувала. А тепер зібралась невеличка колекція. І куплені вони зовсім недорого. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.